Анкерних болтах. Якщо він захоче його зірвати, бо там бажаючих дуже багато буде таких. Якщо навіть захоче зірвати, він того не зможе зробити. Це проект італійської фірми. Секрет цінової політики, я думаю, немає потреби вам розкривати. Але скажу лише одне. Там у них далеко в Італії. Оце крісло коштує 80 євро. Отака його ціна. Одного.
А у нас менше чи більше?
А у нас менше набагато. В рази буде менше. Ми вже провели переговори, я особисто зустрічався з президентом нашої української структури. Це є завод «Електрон». З президентом цього «Електрону» Юрієм Григоровичем Бубисом. Вони вже виготовили прес-форму, відповідно, отримали ліцензійні права на виготовлення цього. І ми в них будемо робити замовлення. Як